Вітаю всіх! Чому я казала обережно про TikTok? Колись. Ну, завжди. Велика битва на Харківщині, ось сьогодні прочитали. Мені в Тіктоці хтось там писав, тарологи з моїх колег там про велику битву. Так ось ця велика битва не за місто Харків, не стосується вона міста. Це річка Оскіл. Оскол, Оскіл. Ось та. Сторона, Куп'янська сторона. Розумієте, це різні речі. Дуже різні. Тому що це не стосується битви за обласний центр. Але це серйозний момент. Я хочу, щоб ви фільтрували інформацію трішки інколи. Тепер дивіться. Давайте подивимось ось що. У росіян є ціль вийти до річки Оскол на Харківщині. Стоїть ціль. Давайте. Вони до кінця року, беру період до кінця року, РФ вийде до берега річки Оскол на Харківщині. До кінця року війська РФ вийдуть на берега річки Оскол на Харківщині. Четвірка пентаклів. Це відповідь так. Ось вона мені перевернулася і випала. Повертаю її. Це відповідь так. Тобто, при тій ситуації, яка складається, при тій ситуації, зараз вони вийдуть до кінця року до річки Оскол. Ну, ось, бачите, шістка кубків, дежавю, повтор, вони ж там були. Четвірка жезлів, тобто це перемога над ситуацією не кінцева, але проміжкова. Тобто вони рухаються будь-якою ціною. Тобто відповідь так, ось п'ятірка кубків, втрачені можливості, розчарування з нашої сторони. Тепер, при тій ситуації, що є, так, вони вийдуть. Але давайте подивимось. Наші. Що наші? Наші. Ситуація, стан наших ЗСУ військових командирів, дії, щоб не допустити цього. Що наші будуть робити в цій ситуації? Дії наших, що вони будуть робити? Допомога нашим потрібна. Ось вам вісімка кубків, ось вам вся річка. Ось вона. Вода і Україна. Там зараз Україна. Так, дійсно. Кінцевий результат який? Розчарування, трійка мечів. Вісімка мечів – це окупація, розумієте? Ось вона випала. Це обмеження. Наші обмеження, вони будуть дев'ятка жезлів. Бачите, колода слизька, і воно трішечки буває вилітає з рук. Дев'ятка жезлів, тобто це вихід до певних кордонів. Ось вам вихід до кордонів річки. Тобто наші можуть відступити. В якомусь моменті так, ось.
Що по нашим відбувається тут? Це ситуація до кінця року при нинішньому стані справ, при нинішньому. Тепер давайте подивимось. Наші можуть отримати допомогу туди, щоб не допустити вихід до річки Оскол. Наші можуть отримати допомогу на той напрямок, щоб не допустити цього виходу до річки. Так, вони можуть отримати допомогу, але це залежить від людини, від третьої ще людини, ну, певно, Верховна Жриця. Ось, таємничість. Знову таємниця. Не нашого ума це діло. Ну, ось бачите, ця допомога, можливо, вона навіть десь вже їде. Військова допомога потрібна, серйозно. Ну, ось, якби багато розмов. І знову багато, сімка кубків — це розмови без дій. Дуже багато розмов. Вона потрібна, вона є, але розмов багато про це. Поки що розмов. Ситуація неприємна, але можливі зміни, скажу, не вирок, ще не вирок.